Вітаю! Чи замислювались ви колись, як емоції впливають на ваше життя? Чи як вони подекуди утримують вас від важливих рішень? А що ви відчуваєте під тиском постійних дедлайнів, необхідності приймати складні рішення, а також життя серед конфліктів, яких стало дуже багато в колективах, вдома, в спільноті? Це все потребує нашої уваги, сил, ресурсів і інколи настільки нас виснажує, що здається, що ми вже не в змозі навіть встати зранку з ліжка. Я Марина Саєнко, тренерка з розвитку м'яких навичок, тренерка Українського центру медіації та медіаторка. Багато років працюю з цим і тому дуже добре розумію, наскільки це непросто. Тож запрошую вас шукати відповіді на всі ці запитання під час дводенного офлайн-тренінгу з емоційної компетентності, під час якого ми зможемо навчитися краще розуміти свої потреби, вміти відчувати свої кордони і говорити про них з іншими, не псуючи стосунки. Ми навчимося краще розуміти мотивацію інших людей, не засуджувати їх, а запрошувати до ефективного діалогу, до пошуку він-він рішень, управляти конфліктами, мотивувати себе та інших людей, гуртуватися навколо спільних ідей, роблячи ставку на сильні сторони кожного члена команди. Також ми отримаємо інструменти для підвищення особистої ефективності, а також для підтримання себе в ресурсному стані, недопускання вигорання, а також прокачки своєї стресостійкості. Тож, якщо ви готові до нових викликів, якщо ви готові дізнатися щось нове про себе, а також отримати досвід, який залишиться з вами надовго, щиро запрошую вас на цей тренінг. Він буде дуже корисним і цікавим. Це я вам обіцяю. До зустрічі!